На даний час ми працевлаштували біля восьми тисяч буковинців. А пріоритет номер один для служби зайнятості – це є працевлаштування наших хлопців, які повернулися з зони АТО. Так, на даний час у нас стоїть на обліку біля шістсот шістдесяти атовців. Набрав чинності закон України про статус ветеранів війни і гарантії, і гарантії їх соціального захисту. Тобто в цьому законі йде мова про те, що якщо роботодавець створює нове робоче місце і на це нове робоче місце він бере учасника АТО мінімум на два роки, то на протязі року цьому роботодавцю буде компенсовано єдиний соціальний внесок. Ми також надаємо атошникам можливість для відкриття власної справи і є одноразова допомога, тобто людина приходить, може взяти у нас одноразову допомогу на відкриття власної справи. Наші фахівці можуть допомогти йому в написанні бізнес-плану. Після цього він отримує одноразову допомогу на відкриття власної справи. Близько десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Також важливою нашою категорією є переселенці. Вони так само можуть скористатися всіма нашими послугами. Ми ці послуги їм надаємо. Тобто, так як я вже зазначав, це і перенавчання, і навчання, і відкриття власної справи. Їх просто в нашій області не так багато. Ну, десь близько ста шістдесяти переселенців у нас перебувають на обліку, які вже і які можуть скористатися нашими послугами.